Рій, збірка! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Козаки!
Наше гасло!
Козацькому роду нема переводу!
Україна моя земля вільна та незламна. Твоя душа, як степ без краю. Моя сила незламна.
Ми стоїмо, щоб сказати, ми сильні, незламні і нескорені.
Нескоренні ми й незламні, бо у наших серцях горить правда. Бо Україна – це не лише країна, це світло, що змінює світ.
Зродились ми великої години, пожеж війни і полум'я вогнів.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи.
Ми нація, що світлом сяє, що у пітьмі не згасає, нескорені, мов граніт,
Зростає наш нескорений світ!